Ну, немає плану двадцять вісім пунктів.
Вже.
Вже це про це офіційно заявили, це, це нема цього документу, який Axios опублікував. Є план зараз з дев'ятнадцяти пунктів, який був суттєво доповнений і узгоджений в тому числі з європейцями. Паралельно є європейські, але десь українські і європейські співпадають. Але оцього плану, з якого все починалося, його вже в природі не існує.
Тобто, але в принципі навіть оце, те, що до чого зараз дійшли, це провалиться чи це... Бо я просто поясню питання, чому я так його формулюю. Тому що, знаєте, от у нас за цей рік, за президентства Трампа, вже третя пропозиція йде приблизно там тотожня, в певних моментах вона з'являється, але все йде за такою наміреною хронологією. Інформаційна бомба, консультації, переговори американці, європейці, українці, пропозиція росіянам, росіяни зарізаються все на корню і далі війна продовжується.
От дуже близько ми стоїмо до цього моменту. Ми знову узгоджуємо з європейцями, з американцями, але всі ж Пєсков чи Пєсков, як там його в біса, сказав, що вони так і не бачили досі. Але мені абсолютно зрозуміло, що якщо щось влаштовує українців і європейців, то як на це може погодитись Кремль, я не знаю. І, і яка буде позиція Трампа знову, я теж не знаю. Просто поки що у нас йшла боротьба за те, хто перший відмовиться. Е, явно Москва, коли Путін, пам'ятаєте, тільки цей план з'явився, Путін зразу сказав, ми підтримуємо. То раніше було навпаки, ми підтримували будь-які пропозиції. А тут Путін зразу сказав, що цей двадцять вісім, пункт двадцять вісім, план з двадцяти восьми пунктів Росія підтримує і готові приступити до переговорів. І далі вже було очікування у росіян таке, що ми як подивимося, скажемо, та що ж це таке? Ми вже це бачили і відкинемо до бісової матері. А пішло інакше, пішли переговори, Маріо Руб, Рубіо, Марк, Марк Рубіо вийшов і сказав, що незвичайний прогрес, але мене дійсно дивує, ну навіщо ми все це узгоджуємо у форматі трьох, щоб потім один від цього всього відмовився. Але, схоже, ми знову підходимо до цього моменту.
Чи воно має сенс, от конкретно ця ітерація переговорів? Чи щось змінилося за всі ті три підходи Трампа, які він нам пропонував впродовж е, цього року? Чи ви бачите якісь особливості сьогоднішнього процесу, що вони, наприклад, відмінні від попередніх?
Я скажу, що вони мене застали зненацька. Я просто... Там були ж як дзвіночки, так? Щоб там десь американці почали говорити. Ну, Трамп, він завжди говорить, що ось уже близько як...
Угу. Вони, напевно, скористалися нашим уразливим становищем.
Та, але потім Зеленський почав говорити, і я думаю, що ж таке відбувається, що ми не бачимо, що є підставою для того, щоб сподіватися, що є якісь там передумови для досягнення миру. Потім Міндіч втра... влетів, і на цьому всьому фоні вже пішла конспірологія, аналіз. Але ну, просто, наскільки я пам'ятаю, досі всі американські спецслужби говорять, що немає ніяких ознак того, що Путін прагне миру. Одна людина, яка вірить, що Владімір прагне миру, це Трамп. І він це все рівно далі повторює. Тобто на цьому фоні, коли я, мені було незрозуміло, чому така, ну, надзусилля, але ще одна особливість цього, що американці, Трамп кинув в цей бій, ну, серйозні сили. Це вже не тільки Віткофф, хоча виявляється, що спочатку всі танцювали навколо плану Віткоффа, який насправді від якого відхрестився Рубіо спочатку. Тобто зараз, ну, експерти кажуть, що в Білому домі там, ну, реально.
У мене взагалі враження, знаєте, яке склалося враження? От я собі там свої п'ять висновків виклав щодо цих переговорів. Перший висновок в мене, що це дуже вдала інформаційна ФСБшна операція вийшла.
Так.
Тобто, розуміючи наше вразливе становище, розуміючи Міндічгейт, вкинули росіяни, розуміючи про те, що йде якийсь переговорний процес, можливо, вони справді там узгоджували якісь позиції з Сполученими Штатами, переднамірено велику кількість західних ЗМІ вкидають саме свій план, який створює цей загальний інформаційний фон.
Вкинули і туди, і туди, да?
І всі вже відштовхуються від цього загального інформаційного фону, і президент виходить на звернення і говорить про двадцять вісім пунктів або втрату, або втрату гідності, або втрату партнера.
Так.
Тобто це просто була, ну, насправді витончена ФСБшна операція інформаційна.
Та, і, скоріше за все, звучить так приблизно, що Трамп там в упор, він так багато не може читати, як оці двадцять вісім пунктів. Скоріше за все, Віткофф йому або перезвонив, або сказав: слухай, ми, в принципі, тут все порішали, от так, от так, от зараз будемо давити. Ну і Трамп каже, да, давимо, я підтримую, і пішло. А потім, коли вже дійшло, коли вже пішли хвилі протестів від європейців, внутрішньоамериканські, там Рубіо включився, вони раптом зрозуміли, що це взагалі не план Трампа, він не дає американцям нічого. Бо навіть мрія Трампа про Нобелівську премію, бо в січні буде знову ця номінація, цей короткий список фіналістів буде, тому всі так зло, ну, злі люди, людина хоче мати премію, а ми всі над ним насміхаємося і знущаємося. То кажуть, що якщо він просто змусить Україну капітулювати, то це, за це премію не дають. Тобто йому премію дають, якщо він дійсно змусить поставити на своє місце агресора.